Ей, тато!
Що?
Ходи! Щось покажу.
Щось покажеш? Що ти покажеш?
Щось я покажу.
Марко!
Я перестарався.
Перестарався? Дитино моя, що ти зробив? <laughs> Дивіться. Ой, Марко, а для чого ти це все повитягував?
Я люблю порядки.
Я знаю, що ти любиш порядки. Я почав свою шуфляду перебирати спеціями. Думаю, Марко так тихенько грається собі, так, знаєте, він зазвичай, коли грається, то собі або щось витворяє, або щось не знати що. А він взяв, дістав всю цю от штуку, всі ці порошки. А що ти складаєш вже назад? Ну, пить, що втиряє. А ти знаєш, як воно має десь за чим стояти? Там є деякі речі мамині, є деякі речі таткові, є деякі речі, треба... Маркусь, так не робиться. Треба гарно. Давай так от, домовимося з тобою. Я йду доскладаю свої спеції, котичка, добре? Я йду доскладаю свої спеції, а тоді прийду і з тобою разом будемо прибирати. Ти будеш мені подавати, а я буду складати. Добре? Ой. Так, а краски о, висохли. Ми з Марком займалися творчістю. Покажи. Малювали песиків разом. Поставили, було трошки сонечко, поставили, щоб висохло. Щоб висохло, будемо малювати. А погода, вроді, знаєте, непонятна. Таке враження, що то зранку весна, а під вечір вже зима, і потім знов весна, і знов зима. Небо таке от сьогодні, дивіться, яке світле-світле, попри те, що цілий ранок був сніг, потім якийсь дощ, потім сніг з дощем. Будь здоровий, котуська! Будь здоровий!
Дякую.
І отаке, знаєте, знов насипало снігу, і знов морози, і знов холоди. Так що такі мої хороші справи. Добре, треба братися до роботи трохи, але першим ділом собі зроблю каву. Чайник якраз закипів. Марко захотів вареного яйця. Купили домашні яйця, поставив, нехай варяться.
Так. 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 Моя улюблена 25 coffee roasters. Теж вже на закінченні. Це та, що з ароматом лісового горіха і цедри. Смак ройбуш, вишня, цедра. Після смак фруктовий. Мої хороші, дуже зручна упаковка, така яскрава. Вон там, подивіться, такий, бачите, є клапан. Ось він. Кава дихає. Ой, боже мій. Яка це красота. Яка це красота. Навіть не пересипаю каву з цієї оригінальної упаковки, тому що вона така зручна і до того всього дуже економно займає місце в шкафчику. До речі, я дуже любив раніше лінійку від Тафлер. Треба буде замовити, теж подивитися від Тафлер каву. Так, кавомани, скануйте QR-код, забігайте в онлайн-магазин 25 coffee roasters і замовляйте каву як по Україні, так і по усій Європі. І знижкою за промокодом Vitalii 15%. Смачно, просто, а найголовніше, це стало дуже-дуже доступно і для України, і для Європи. Як завжди, посилання на інтернет-магазин, телефон гарячої лінії я залишу в описі під цим відео. Усім смачної вранішньої кави. Епопея продовжується. Дитино моя, я ж тебе просив по-людськи. Дивіться. Вже половину склав. Склав так, як вважав за потрібне, так? Я ж тебе просив, Маркусь, я казав тобі. Почекай трішки, я зроблю свої справи і тоді разом все поскладаємо. А тепер що мені прийдеться? Знов все витягати і все разом складати, так? Ой, вперте страшне. Ти в кого такий впертий вдався? Він собі як в голову щось вб'є, ви розумієте? Він собі як щось придумає, то або буде ходити, ходи, ходи, ходіть, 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 робити, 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 робити. Буде постійно одне й те саме. Або стане, сам зробить, чи добре, чи не добре, а потім ви собі масіть голову. Так, так, молодий чоловіче. Я про вас розказую історію.
Молодий чоловіче, вам не соромно?
Я більше так не буду.
Я маю таку надію, що ти зрозумієш свою провину і неправоту. Бо ти татові знову ж таки робиш додаткову роботу, про яку я сьогодні не планував. Ой, а ви кажете, як це, знаєте, дитячий максималіст. Дитячий максималіст. Ну, я як був малим, то до мене теж було все дуже, знаєте, як то кажуть, я собі як щось придумав, то мене було не зупинити. Так що я тут не дивуюся. Гени не проп'єш, мої хороші. Гени не проп'єш, а... Угу, стидно, так. Я знаю, що тобі стидно. Я вже, знаєте, зробив такий висновок. От він хоче і все. Тато ходи, тато ходи, тато ходи. Він бачить, що я не реагую. Він тоді пішов, сам тихенько встав і зробив. Я не наказую, я не сварюся, я стараюся навіть в якійсь, знаєте, такій мірі, якійсь жартівливій формі пояснити, що так неправильно і так робити не можна. І він це розуміє, але знає, що ситуацію вже не справити і треба, як то кажуть, вже виходити з того положення, що воно є. Звісно, потім я буду складати, він прийде, мене обніме і скаже, що давай тобі це допоможу скласти правильно. Ну, але то буде пізніше. Сучасні ці дітиська, як я кажу, знаєте, вони зовсім інакші, ніж були ми колись. Допиваю свою каву, йду. Добре, добре. О, ти знов прийшов.
Коли ми поскладаємо разом це.
Я ж тобі сказав, треба мене було почекати, щоб разом все скласти. А тепер, котику, я зроблю свої справи, я поп'ю кавуську і тоді прийдемо складати. Бачите, яка в мене совісна дитина, моя кіцюнечка. Я знаю, що ти в мене такий розумний хлопчик і такий совісний. Не переживай, все складемо, Боже, помиємо. Боже, Маркусик, я тебе так сильно люблю. Ти знаєш, що я тебе так сильно люблю?
То що я твій синочок.
Молодець, так, ти мій синочок. І тому я тебе так сильно-сильно люблю.
А я тебе теж сильно люблю.
<laughs> Моя киця. Ой-ой-ой, як сильно, сильно, сильно. Ось така у нас батьківська любов. Що, ти будеш мені допомагати? Марко захотів яйця. Сильно давай. Покажи, як ти вмієш.
Я вже здурів, дивіться.
Давай.
Чисте, покажи, як ти вмієш чистити яйця гарно. Так, у нас все по-чесному, правда?
Угу.
Два зварив татові, два Маркові. Я почав вже яйце чистити, Марко як побачив, і все, і вже на допомогу біжить. Такий помічник. Ви знаєте, що я хочу сьогодні зробити? Марко з Олею робили вафельний торт. І залишилося два отакі от, це коржі, не коржі, дві вафельки залишилося. І я думав, що таке б можна було б приготувати. Цікаве, знаєте, бо ж і шкода викидати. Смачно? Давай під солю, хочеш?
Угу.
На, почекай. Ой, цукор взяв. От то тато нечемний. От то тато нечемний. Але давай так от. Посолю я, добре? Бо ти зараз насолиш. Давай.
Потім <laughs> рот запхаю.
Став на тарілочку. Так, я знаю. Як ти насолиш, то потім. Все.
Запихаю рот.
Добре, молодець, гамі. Чекай, ти кришечку забув. Зараз. До речі, у мене отут цукерничка, такі, знаєте, я не знаю, я тільки зауважив, що... Зараз так, що, а бачите, скол появився. Треба буде якусь купити.
Мені треба ще трошки підстояти.
Треба ще підсолити трошки. Треба буде якусь нову купити, бо кажуть, що мене забобоні. Став на цей. Ветко постав. Я не забобонний на рахунок, знаєте, там того цього. Просто це вже негарно виглядає. Але так як нема ще ніякої іншої посудини, то нехай стоїть. Треба буде подивитися на сайті, може, сенсею, що таке цікаве подивитися, може щось таке і знайдемо. Чайник, підсвітка перегоріла і працював дуже тихо, тепер почав працювати дуже шумно. Ну, але нічого, правда, то нічого страшне.
Нічого.
На рахунок тих вафель, бо, знаєте, починаю завжди одне, а закінчую іншим. Що я вирішив з ними зробити? Пам'ятаєте, ми колись були такими ще як малими, то ми робили такі пеньочки.
Ей, зараз я з'їм яєчко і будемо робити палець.
Добре, гама яєчка, потім будемо робити. Нам треба зварити буде картопляне пюре, ну я вам потім покажу. До речі, в мене на каналі вроді би навіть і цей рецепт є. Марко їсть білок, жовтків не любить. Ну нічого, ми потім колись, як каже Марко, запхаємо. Може навіть в ті самі вафлі до картопельки додамо, так? І зробимо таку вафлю з сосискою, з картоплею і з яйцем.
Яким?
Таке буде щось цікавеньке. Ну, щось придумаємо.
Я беру.
<laughs> Марко сьогодні має забавку, бачите? Котику, тільки дай йому не збивай його з пантелику.
Бачите? І прибираємо, і бавимося, і все на раз. Так, сьогодні з Марком обідаємо домашнім бульйоном. Бульйон на домашній курочці. Подивіться, яка красота, взагалі який візерунок утворився наверху каструлі. Ідеальний такий прозорий бульйон. Окрім домашньої курки, додав дуже багато овочів, моркви, цибулі і трішки дав навіть селери. Відразу же баночку поставив курочку і відварив макарончики. Зараз налию бульйончику. Це буде гостинець для товариша, який зараз в лікарні, щоб, знаєте, як то кажуть, тепленького бульйончику домашнього поїсти. Ну і з Марком теж зараз будемо пригощатися. Домашній курячий бульйон – найулюбленіша моя перша страва, яку я просто обожнюю і можу їсти, ну, практично кожен божий день. У мене на каналі, звичайно, що є рецепт детальний, навіть декілька рецептів, як приготувати ідеальний бульйон, тому готуйте. Ну і ми з Марком та Олею теж зараз будемо смакувати домашній бульйон. Тому хто чи обідає, чи снідає, чи, можливо, вечеряє, усім смачного. Дійшли руки, мої хороші.
Треба передивитися шуфляду всю і треба передивитися, який рік.
Давай. Добре, давай, витягай все. Тепер будемо разом складати.
А що
Наша пісня файна нова, починаємо її знову.
Так.
Ну все. Акуратно, щоб нічого не пересипав.
А то що, воно вже відкрите?
Значить, давай, рухайся. Як все дістанеш, покличеш. Будемо разом складати. Знов те саме, мої хороші. Сніг мете страшне. Зранку була погода суперова вже, все розтопилося, було сонечко. А зараз дивіться, що робиться. Дивіться, бідний пташок аж зносить. Просто Армагеддон. Капець. Вон бідний, дивіться, голуб як пробує і не виходить. Ну, жахлива погода. Я подивився, до речі, мені теж багато писали, і Запоріжжя, і Київ, ну і багато різних міст. Писали мені підписники про те, що в них така ж погода погана. Я подивився, одне було таке відео, там дивіться, що робиться просто. Я подивився одне відео в Закарпатті цвітуть дерева, там абрикоси, персики, а них просто слой льоду. Такі, знаєте, гілки всі в цвіті, а цвіт в льоді. Таким от просто як в капсулах. Жахіття просто робиться. Ну, така погода, така погода. А зараз вже такий сніг, що нічого перед собою не видно взагалі. Машини, дивіться, їдуть. Видимість на дорозі взагалі погана.
Так ураган.
Так, ураган.
Білий мозк найти. Все подвір'я стає біле. Не затіти білих мух, залетіти наче пух.
Що летять, наче пух. Так, то точно, Маркусику, що не кажи. Білих мух, які летять зараз, не злічити, не злічити. Що-що?
Я за що справився?
Впорався? Добре. О, давай. Так. Ой. Ну що? Вперед, давай так от, першим ділом. Подавай мені стиральні порошки, такими, що ми користуємося. Десь. Давайте я зразу вам і покажу. О, до речі, я вам відразу покажу стиральні порошки, якими ми користуємося. Ось цей от Wash and Free. Дуже... Марко, не відкривай. Дуже часто по знижках в АТБ буває, і в Єві він дуже часто на знижках. Дуже такий приємний аромат квітковий. Купляємо, коли є знижки, знаєте, як то кажуть, завжди маємо про запас і ним користуємося. Тут Оля часто купує, знаєте, зараз буду ставити.
Став тумочку.
Тут Оля часто купує відбілювачі, то вона, то її специфіка. Я до них, чесно кажучи, не пхаюсь, в них не розуміюсь, тому вам нічого не підкажу. Але оця от фірма Denkmit то часто. І по відбілювачах оці от парус, такий трикутничок, що був Маркусик.
І ще палець.
Ось ще парус. А такий трикутничок був такий спочатку. Це теж був відбілювач.
Ну там.
Та він, он дивіться. Це теж відбілювач. До речі, треба де он котику, можна розсипати, бути обережним.
Я просто суху.
Ми користуємося порошками рідкими. Правда, ми їх зберігаємо окремо. О, зараз я вам покажу навіть, що я буду вам показувати. Той самий, подивіться. Wash and Free. Він універсальний, чудовий порошок стиральний. Дуже класні акції постійно на нього в АТБ, тому супер-пупер. Для білих речей дуже часто купляємо ось цей от Ariel. Так? Ariel називається. Ви знаєте, якщо є знижка, то купуємо, їсти не просить, а знаєте, то таке, що завжди треба мати. Для чорного прання купляли завжди рідкий порошок Перволь. А тепер, якщо є знижка, то купляємо по знижках оцей от в капсулах. Якщо знижки немає, то беремо отим от Wash and Free, він теж, відповідно, універсальний. Оце, що стосується порошків. Там ще є кисневий, а ну давай. І тут собі Оля так окремо в баночку засипає кисневий порошок. Такий, типу, як, якщо не помиляюся, оцей Міс Хелен, отакого плану.
А все создавати зараз.
Оце, що стосується конкретно стиральних порошків.
А це создавати.
Давай я складу тепер порошки і потім будемо продовжувати. Добре?
Так.
Так, теж, відповідно, до речей стирати, Домол. Це колись був, зараз Ватсон, так? Колись був ДЦ, зараз Ватсон. Так, ну, напевно, зараз всім відома ця фірма Pink Stuff. Це така паста, якою можна стирати все. І стирати, і мити. Ми навіть сантехніку, крани, все витираємо. Оцим пастою цією. Дуже ефективна, класна штука. Так. Добре. Ну, теж такий от крем. То й така паста, це такий крем. Тої самої штуки. Дуже, дуже дієвий. Дуже дієвий. Так, це в нас є пару антисептиків для рук. Це, знаєте, з тої парафії, коли треба багато антисептиків, і от куплялися, і вони так і залишилися. Але Марко ходить в садочок, знаєте, то ми маємо таку маленьку баночку, йому трошки наливаємо для ручок, і він в садочку, в рюкзачку завжди має з собою такий невеличкий баночку з антисептиком. От, тому...
Маленьку, дуже маленьку, і там ще були вишкувачки.
Так, такий маєш таку баночку.
Туди я.
Так, давай тепер бумагу туалетну. Туалетна бумага, тут немає нічого, як то кажуть, особливого, яка є на знижці, таку і купуємо. Тут, як то кажуть, нічого особливого нема.
Я ще порахую, скільки там є, то ще я рахую.
Добре, порахуй, скільки там є.
Зараз.
Якщо є вигідна пропозиція на багато мотків білої бумаги, звичайно, що купляємо білу. Якщо немає, то купляємо та, що подешевше. Це, що стосується стиральних порошків, вся інша хімія така побутова там для ванни, для того в мене там схована у тому шкафчику. Ну, а тут вже лишилося. Ще одне, що стосується прання, це ось такий от кондиціонер. Він в Єві на знижці зараз дуже гарно пахне. Оце дійсно, що ще кондиціонер.
Що давати?
Все інше, це, знаєте, мила, креми, ці гелі для душу, то я думаю, вам буде це не цікаво. То я думаю, це вам буде не цікаво. Ну, звісно, якщо вам буде цікаво, щоб ми з Марком показали вам в окремому відео огляд хімії, якою ми користуємося в загальному для прибирання нашої квартири, то пишіть. Якщо цікаво, яким ми користуємося шампунями, теж пишіть.
Окремий огляд.
Так, зробимо тоді окремий огляд. Так що, мої хороші, всім спокійного дня.